Привіт. Це A S M R, які в мене тільки недавно появились. Покажу. Перше, це в нас отакий слаймик. Насправді він був трошки тянучіший, але через те, що я зробила зовсім фіолетовий, він був такий яскраво рожевенький, приємненький. А тепер він ще взагалі перламутрово-фіолетовий, бачите? Так, де кришечка від нього? Також саме це A S M R появився досить давно, десь рік тому. Два таких буде. Але, ну, можна і більше, ніж два таких A S M R буде. Це така ложечка. Wooden spoon. Думаю, A S M R буде непоганий з нею. Хто так думає? Також наші отакі класні стаканчики, вони у нас вже давненько, але так і не робила з ними A S M R. То зараз зробимо. Або так. Також в мене є книжечка. Яка книжечка? От така. До речі, дуже класно, така цікавенька. Про дівчинку Аліса Андерс. Андерсон. Така. Клас буде сама, я думаю, буду звучати. Тапінг. Скретчинг. Ну і саме саме книги. Буває. Також A S M R з телефончиком. Це плюс.
Також в мене появилась от така коробочка, її зробила, по-моєму, в школі. Так, в школі її зробила. Так, вона якраз до цієї ложечки. Відкриваємо. І тепер так витягаємо непотрібні штучки. І тепер ну, якийсь такий A S M R. Або ж можна відклеювати, але краще цього не робити. Також в мене є просто старовинний сквіш. Ну, він просто не новий зовсім. Це типу киця, як ви бачите. Також в мене є от такий типу айфончик. Також сквіш. Бачите, так виглядає. Це що? Коротше, я не знаю, але сквіш непоганий. Тут чогось вода десь розлилась. Ладно. Ну і плюс такий, типа, там екран тут, типа. Це я взагалі не знаю, це у нас камера, це у нас WhatsApp, це у нас ще там якісь пару програм. То YouTube, то Telegram, то ще якесь говно. І все. Ну, A S M R, по-моєму, непогано, тобто отак от. І є ще плюс отакі маленькі штучки, я забула. Ну, коротше, тому такі A S M R штучки. Я такі робила пакетики, всякі там подаруночки. І мамі попався отакий сквіш. Вона завжди його забувала на столі, тому я поклала в його в свої A S M R коробочки. У мами там велика такі дві. Дуже мила така. Так само в мене, в мене є, зараз покажу. Такі штучки по типу, вони були ще з Єгипту. От такі от.
Але я думаю, вони про А С М Р не дуже мені щось говорять. Тому краще якусь іншу фігню займатися, не це. Так. Це в мене таке ще з Іспанії. Я таке не робила з цим А С М Р. Вау. Оце просто топ. Коротше, там теж мамі говорила. Ну, таким пахне, таким чимось приємним мені. А що плюс можна зараз покажу, який можна ще А С М Р зробити з цим. Ну, поки так думаю. Коротше, так, говори, яка буква тут. Ну, такий А С М Р. Яка буква може бути? Добре. Тепер. Так, це? Добре. Що це було? Добре. Добре. Саме з цим штучку мені дуже подобається А С М Р, він дуже приємний, якийсь такий просто. Також в мене я ще робила на Новий рік цей. Ну, перед Новим роком, на свята. Ой, там впало в мене. Ой, я зараз піднімлю. Оп. Коротше, сквішикси. Ну, сквішики. У мене їх тут такі маленькі, типа, от такої форми, бачите? Таких раз, два, чотири, п'ять, шість. Так, перше у нас це котик. Ну, мій головний через те, що він тут з такими штучками.
Так, зараз почекайте, мені треба покласти в ту. Пам'ятаєте, тільки що в відео була оця коробочка. Оця, сюди покладемо, потрібно. Також є тут така типу Валентинка, бо я робила та, зимою перед Валентином, по-моєму. Ні, чи пер... пер... Чи ще після перед Єгиптом, я не пам'ятаю, коротше, ладно. Так. Ще плюс є. Я, не... я хотіла зробити Skittles, але вийшло неправильно, типу Skittles. Ладно. ес ем ер одинаковий, але мені просто хочеться показати, які тут є. Це типа Christmas Chips, Christmas Chips, але, по-моєму, неправильно написала Christmas. Також є, типа, знаєте, такі як Лупс. Ну, такі, типа на сніданок. Сухий сніданок, так. От Лупс. Така, типа, дівчинка, і тут мапа. Треба щось пройти там, ну, коротше. І останнє це чіпсики. Такі, які я дуже люблю, зі смаком та зелені. Тут я ззаді. І от такі в мене є сквішики шість шість плюс. Вони маленькі? Ні. Та шість шість. Вони маленькі, але такі класненькі. Цьому плюс. Ой-ой-ой. Також в мене є така міні-лапка, ви знаєте її, я думаю, ви десь чули. Я, я вам не показала, скоріше за все, цю лапку. Вона така маленька, прям мені на ладоню. Що вам ще могла показати? О, я це робила ще там того року, по-моєму. Я коли я хворіла. Це було дуже давно. Ну, трохи давно. Коли я полоскала горло, то це було давно. Там верде. Коротше, і ця штучка колись була просто з блискітками. Я недавно її просто дофарбувала такими красивими, як би це сказати, блискітками. Дивіться. Воно таке красиво так блистить. Не падає мені. Такі дуже красиві блискітки. Можна замітити їх такими красивими. Я сюди додала. Так воно блистіло просто блискітками, але все одно.
Такий перламутр. Просто вау. Так, що би я вам ще могла таке показати? Я робила таку штучку, як нутелла. Зараз покажу. Ось, це моя любименька, мій малюночок, це типу тваринка. Я її назвала Нутелла, не пам'ятаю чого, але вирішила, що саме таке ім'я їй підійде. Почекайте, будь ласка. Коротше, що я вам ще могла показати? У мене такі АСМР точно нових прям нема. От, як... У мене є от така штучка. Пити. Дуже класно звучить і з нею так класно пити. Ну, мені подобається. Так само в мене така штучка, з нею також класно пити. Її можна кудись причепити і просто вона так витягається. Ну і хамстер. Ті самі хамстери з Аврори, або ті, що показуються часто на відео. Він же в мене трошки є. Ось такий хамстер. В Аврорі, до речі, недорогий був. Там лапки зараз є. Ну і в мене нічого такого, що більше немає, якщо чесно. Або зараз на наушники підключусь по блютузу. Короче, це
Е,
Ну, коротше, я буду вже закінчувати. Так. Думаю, АСМР получився непоганенький. Я старалась. Загалом, то до побачення. Побачимо вже в наступному відео.